То ось тут конкретно показані загострення якихось таких сильних бойових дій. Росіяни можуть піти в атаку і, як то кажуть, як десь як з-під землі повилазити, або як вони вже це робили на Сумщині, з тунелів повилазити, або якось так атакувати неочікувано. Далі, дивіться, якщо ось так подивитися тут на чашку, мені ось тут так асоціація йде таке, наче як водопад якийсь, як розлив води. Враховуючи те, що ось тут показано якесь таке жахливе створіння, яке підняло лапи догори і бажає якихось сильних жертв, то я можу припустити, що будуть атакувати в районах водосховищ та гідроелектростанцій, тому що мостів, дамб, тому що вони хочуть зробити затоплення. Це вже неодноразово мені снилося в снах, тому подивіться, в мене є таропрогноз на каналі щодо каскаду українських.